Розказати історію Чернігівського музею поміщицького побуту і мистецтв, що існував в місті протягом 1919-1925 років, завдяки унікальним експонатам, що були частиною тогочасної експозиції, а також свого часу належали вищим верствам населення. У історичному музеї імені Тарновського відбулась музейна зустріч, під час якої відвідувачі могли побачити побутові речі тогочасної еліти, а також дізнатись чимало цікавого про розвиток музейної справи в Чернігові.
Ця музейна зустріч присвячена історії нашого музею. І якраз однією з складових частин, однією з сторінок нашої історії є музей поміщицького побуту і мистецтв, який був створений в 1919 році і до 1925 року існував в окремому приміщенні. Потім певним часом він був частиною Чернігівського державного музею і до 1932 року його експозиція розміщувалася в будинку, який зараз належить обласній бібліотеці імені Короленка, а потім воно все це розчинилося в нашій історичній експозиції в різних її розділах. Тому на цій виставці і на цьому нашому заході ми хочемо поговорити про історію музею цього, як він виник, коли він виник, де він був створений, і ті музейні предмети, які експонувалися в цьому музеї.
Люльки, настільні муляжі, табакерки, символічні знаки. Об'єкти, які сьогодні ми бачимо за склом музейної вітрини, мають надзвичайно тривалу та цікаву історію. Достеменно невідомо, кому вони належали. Утім, саме завдяки ним ми можемо зрозуміти, як виглядало тогочасне життя багатих верств населення.
Найцікавіше в цій представлених експонатах те, що вона присвячена, і цей музей взагалі він був присвячений не так конкретній історії чи конкретній людині, а просто предметам, речам. І тому, можливо, це приваблювало людей. А крім того, після процесу революції, і тоді в Російській імперії, в Росії стали створюватися музеї в царських палацах, поміщицьких маєтках, яких також показували інтер'єри. Вони так там називались музей поміщицького побуту і мистецтв, як наш музей. Тому це були предмети, дорогі, предмети вищої верстви населення або, у всякому випадку, міщан таких заможних.
Оригінали експонатів чернігівці зможуть побачити лише під час музейних зустрічей, адже після них працівники музею передають їх у фондосховище задля забезпечення цілісності історичних артефактів під час повномасштабного вторгнення. Про анонси заходів Чернігівського історичного музею ви можете дізнатись на сайті закладу, а також на офіційній сторінці в Facebook.